Протиепілептичні препарати. Зараз їх, правда, називають протинападовими, <clears throat> оскільки ми лікуємо напади в основному, а не саму епілепсію. І так званої модифікуючої терапії ще в нас немає серйозної. Ми, звичайно, можемо хворих оперувати, ну, про це далі. Тут таке питання досить цікаве. <clears throat> Коли напади повторюються що три хвилини, тривають одну хвилину, приходять до свідомості, але такий стан загалом триває півтори години. Що робити? Ну, перше питання, які це напади? Чи це судомні напади, чи це просто виключення свідомості? Що робить хворий під час цих нападів? Півтори години отакі часті приступи, це вже можна думати або про те, що вони не епілептичного характеру, тому що е, таке теж буває, або так звані психогенні неепілептичні напади, або це може бути серійні приступи, це може бути статус фокальних нападів, тому що судомні напади, так звані, те, що в народі називають великі приступи, вони так не перебігають кожних три хвилини. Тому тут треба з'ясувати насправді, яка ситуація. Ну, а якщо це підтвердиться, що це епілепсія, то, мабуть, треба звернути увагу, перш за все, на базисну терапію, що ж хворий приймає, що в нього такі стани, і е, скоригувати її. Ну, а діазепам, мабуть, треба давати, якщо буде підтверджено, що це, власне, епілептичні напади. Які препарати краще застосовувати з меншими побічними ефектами, як довго їх приймати? <clears throat> Ну, ви знаєте, я вже сказала, що всі препарати мають певні побічні ефекти, які більше, які менше. Ви знаєте, що є, може не знаєте, що є препарати трьох поколінь, так званих старі препарати, класичні, фенобарбітал, потім друге покоління – це карбамазепін, вальпрова кислота. А зараз у нас є третє покоління, їх десь біля двадцяти, навіть більше препаратів, які мають різні профілі дії, вони сучасні, вони дійсно мають менше побічних ефектів. Це вже доведено, але ефективність порівняно, з, наприклад, з другим поколінням, в них є незначно краще. Хоча зараз є один препарат, який ще не зареєстрований в Україні, який досить потужно дає потужний ефект при епілептичних нападах, навіть фармакорезистентних. Як довго приймати, все це залежить від першопричини епілепсії. Якщо залишається структурний якийсь дефект, можливо, лікування доведеться приймати і все життя. Якщо нападів немає три-п'ять років, тоді це все визначається індивідуально, Як скасувати лікування і чи, і чи це не буде дуже ризиковано. Наступне – це резистентність препаратів і зміна препаратів. Ну, не препаратів резистентність, а резистентність пацієнта до препаратів. Тобто можна їх призначати, а відповіді немає. Як ми розуміємо фармакорезистентність? Якщо пацієнту дали перший препарат, якщо він не підійшов через побічні дії, припустимо, він не вважається першою монотерапією, тобто це невдалий препарат, назначаємо ми другий, який діє, добре діє, але недостатньо, і ми дійшли до певних доз, які вже перевищити не дають, в тому числі і побічні дії, тоді ми думаємо про заміну препарату, особливо якщо є, власне, ці побічні дії. Проводимо цю заміну і е, теж немає результату. Або ми не замінюємо препарат, а даємо другий препарат, і на двох препаратах пацієнт <clears throat> не досягає ремісії нападів мінімум рік. Або так званий трьохкратний період між нападами, якщо відстань між ними, час між ними є досить великий, наприклад, раз там в півроку, тоді треба півтора року чекати, щоб сказати, що лікування є вдалим і хворий не є фармакорезистентний. Ну, фактично такого не буває при таких рідких нападах. Як правило, це при дуже частих і при серйозних змінах або генетичних, або структурних мозку. Заміна препаратів, знову ж таки, це все дуже індивідуально. І всі препарати призначаються в залежності від типу нападу. Я підкреслюю, тип нападу – це основа основ. Тобто напади є судомні, так звані двобічні тоніко-клонічні, які всі знають, як людина е, може закричати, спазм голосових зв'язок, тоді е, падає, виникає фаза тонічна, коли напружуються всі м'язи, потім клонічна, коли починає скорочуватись мускулатура кінцівок, і потім вже йде післянападовий період, хворий або опритомнює, або засинає, у всіх по-різному. Тому заміна тут не просто взяти один, дати інший. Тут треба подумати, по-перше, які препарати можна дати цьому пацієнту, в якій дозі, і завжди ми враховуємо коморбідність, тобто супутні захворювання. Дуже багато препаратів не можна хворим з печінковими хворобами, інші не можна хворим з нирковою патологією або з патологією крові. Тобто це все дуже індивідуально і е, вимагає досвіду, знань і, звичайно, тільки в такому випадку ми досягнемо успіху. От і наступне питання, як часто міняти схеми. Їх не треба міняти, якщо вони діють. Для чого міняти?
Якщо все добре, пацієнт не має приступів, побічні ефекти там мінімальні, то треба пити ці ліки до тих пір, поки не стане питання про можливе їх скасування. Це знову ж таки питання, чи можна, чи ні. Якщо після приступу болить голова, і це приблизно, ну, мінімум сорок відсотків пацієнтів мають постиктальні так звані головні болі, тут можливо кілька підходів. Можна давати, якщо болі подібні на мігренозні, тому що мігрень і епілепсія дуже близькі між собою захворювання, можна дати протимігренозний напад, ні в якому разі не ерготаміни, а можна дати триптани, або звичайний ібупрофен від двохсот до чотирьохсот міліграм, або якийсь змішаний препарат з парацетамолом, наприклад, або сам парацетамол. Значить, терпіти головний біль не потрібно, декому допомагають сечогінні. Це все залежить, знову ж таки, від кожного конкретного хворого.